Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, давайте ще раз поговоримо про те, що робити власникам контрольованих іноземних компаній у 2022 році. Ми вже висвітлювали цю тему, ми робили ефір, але все ж таки я гадаю, що варто зупинитися на деяких важливих моментах. Перш за все, у 2022 році, як і у наступних, але цей рік є першим з точки зору запровадження таких норм, вам слід подати повідомлення про набуття чи про припинення володіння контрольованою іноземною компанією. Припинення чи набуття, мова йде про істотну участь. І неважливо, чи ви є безпосереднім бенефіціаром, чи ви контролюєте цю компанію через інших осіб. Тобто мова йде про те, що ви фактично здійснюєте контроль над певною іноземною компанією. Якщо навіть деякі громадяни кажуть, ми користуємося сервісами осіб, які точно нікому нічого не скажуть, дивіться, ви все рівно порушуєте норми законодавства, тому що мова йде про те, що ви є кінцевим бенефіціарним власником. Тобто ви про це знаєте, і рано чи пізно все таємне стає відомим, особливо податковим органам, будьте обережні. Тобто, просто щоб ви розуміли, що це не є я не знав, а це є порушення норм законодавства. Друге, ми не чіпаємо усі рухи з корпоративними правами, з придбанням чи ліквідацією компаній, які здійснені до 2022 року. Тобто у формі повідомлення, про яке ми говоримо, повідомлення про КІК, йде мова лише про дані у 2022 році. Якщо ви будете намагатися подати цю форму і вказати інший період, вам просто прийде відмова у поданні такої форми. Ну, просто це технічно неможливо, тому що є методологія і сама форма не буде прийнято, якщо є помилки в датах. А помилки в датах, власне, це зазначення інших дат, ніж 2022 рік. Тобто мається на увазі, що якщо ви не впевнені, що ваша компанія була відкрита у 2021 чи у 2022 році, чи, наприклад, навпаки, припинення володіння корпоративними правами, ви не пригадуєте, який це був рік, працюйте з документами. Власне, я хочу наголосити на цьому, тому що, наприклад, звертається клієнт і каже, я хочу подати в певну форму, я хочу почати щось декларувати, але в мене нічого немає, і, здається, я там робив це в такому-то році, чи в цьому, чи в минулому, неважливо. Дивіться, всі працюють з документами, консультанти, фахівці з податків, ті, хто будуть допомагати вам з вашими розрахунками чи повідомленнями, вони працюють з документами. Я не можу зі слів клієнта написати, що, здається, 5 січня 2022 року він продав компанію. Ну, так не робиться. Крім того, ви розумієте, що податкові органи так само працюють з документами. Тобто, навіть якщо заповнити інформацію зі слів, все рівно може прийти запит про надання підтверджуючих документів, і якщо у вас документів немає, або ви не спиралися на них, коли заповнювали відомості, ну, відповідно, невідомо, що ви там заповнювали. Тобто ми спираємося тільки на факти, що підтверджені документально. Що робити далі тим, хто подав форму і задекларував чи повідомив податкові органи про те, що в нього є контрольована іноземна компанія, наприклад, у Польщі, чи, наприклад, у Швейцарії, я не знаю, ну, будь-де, так? <clears throat> А процедура, це не означає автоматично, що ви одразу повинні доплачувати податки. Але оскільки у річній декларації про доходи громадян є розділ дохід від з джерел з іноземним, тобто доходи з іноземних джерел, відповідно, ви можете отримати запит щодо можливих отриманих доходів чи прибутків, чи оподаткованих сум, які повинні були бути включені у таку декларацію. Тобто податкова працює з податковою інформацією. Якщо ви дали інформацію про те, що у власності у вас контрольована іноземна компанія, мабуть, ця компанія отримала прибуток і, мабуть, розподілені чи нерозподілені дивіденди повинні були бути задекларовані. Але це не означає, що в Україні ви винні якісь податки, тому що, як ми вже теж розповідали в інших відео, система трохи складніша, ніж здається. Тобто набирають чинності вимоги не тільки по КІК, але і конвенції про уникнення подвійного оподаткування. Тобто треба дивитися конвенцію України з тою країною, де у вас КІК, або ставити взагалі під сумнів ваше резидентство українське. Тобто, можливо, ви винні податки не Україні, а, наприклад, Швейцарії. І так далі. Тобто тут єдине, що потрібно розуміти, навіть якщо ви зараз не впевнені, що буде далі відбуватися, ви працюєте з документами, ви збираєте усі відомості, підтверджуючи про ті чи інші ваші угоди, про набрання права власності, набуття права власності чи відчуження, отримання дивідендів, чи інвестування і так далі, і так далі. Тобто ваша справа як клієнта, як того, хто звернеться за професійною допомогою, зібрати папери, тому що половина консалтингу чи половина часу консультанта йде на оцей розбір документальної бази. Тобто, що у вас є, які документи, давайте показуйте, клієнт не готовий, так не має бути, не витрачайте чужий час даремно. Ось, ну і останнє, те, що ви швидше всього, найшвидше вам знадобиться подати все-таки баланс, ну, якийсь фінансовий звіт вашої іноземної контрольованої компанії. Повторюся, це не означає, що ви повинні доплатити податки, тому що для доплати податків є цілий перелік критеріїв, ми також про це говорили. Компанія, тобто прибуток цієї компанії може бути включений до доходу громадянина тільки за певних умов, у тому числі і по типології діяльності, і по обсягах виручки по групі вашої компанії, і так далі, і так далі. Тобто не переживайте, якщо у вас є КІК і ви переживаєте, що вам треба щось одразу доплачувати. Прямого зв'язку немає, але є обов'язок декларування доходів і формування так званої податкової історії. Віднесіться до цього серйозно. Я сподіваюся, що у вас настрій тільки покращився перед вихідними. Я вам бажаю прекрасних вихідних, мирного неба, спокійної, гарної, спокійного, гарного часу, який ви проведете з родиною. На все добре, гарних вихідних, до побачення.